На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури розглянули та підтримали ряд важливих рішень. Зокрема, присутні прослухали хід виконання обласних програм. Депутатський корпус обласної ради активно підтримує їх, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Я б хотів відмітити обласну програму харчування, позашкільного виховання. Потім дуже, я вважаю, у нас надзвичайно хороші результати з приводу розвитку освітнього простору. І у нас дуже велика кількість автобусів була закуплена, у нас оновлено харчоблоків дуже велика кількість, у нас приділяється увага також укриттям.
Окрім цього, присутні заслухали звіти керівників позашкільних закладів, розповів голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Функціонування наших позашкільних закладів, які сьогодні будуть розпочинати роботу із 1 вересня, як покращити їхню роботу. Звітувалася сьогодні виконувач обов'язків директора еколого-натуралістичного центру нашої Полтавської обласної ради, які в цьому році святкували сторічний ювілей своєї роботи в Полтавській області щодо створення.
Загалом на засіданні постійної комісії розглянули 15 питань порядку денного.